Що, які що, один ноль, так?
Так.
Один ноль.
А ну, міс, сальто.
Казай.
Сальто, вперед. От давай. І це все? А ну ще раз.
Брат, тихо, не знімай мене от або що.
Це не камера. Це не камера.
Чуєш? Я просто дружній шар, а ти мене в інтернет кидав, долбоєб.
Це не камера. Міс.
Я просто колись в футбол грав. Чуєш? Я б я такий п'яний був. Та що ж я те?
А передня?
Вуйку, давайте ще раз сальто.
Сальто?
Так, але файне яке.
Вот.
Кажи, міс. А ну, але тепер вперед. Але тепер вперед давайте.
А ти я?
Вперед давай.
Передав?
Так, тепер переднє сальто.
Заїбала мою команда програє, мені нема коли. Я маю ту...
Та давайте, вуйку, последній раз.
Я маю ту бубулєва. Я земляк, ти відки. На руку. Не, на будь. Що ти мені немає цього хочеш? Що? На. Що ж хочеш? А, що ж хочеш?
Міша, блядь, що їбати на кіно показують.